Житомира. Це дуже важливо, що ми входимо в новий 2011 рік з бюджетом міста, з бюджетом області, з бюджетом держави. Сьогодні і завтра відбуваються відповідні сесії районних рад, і я впевнений, що депутати також проявлять мудрість, як і в Житомирі, і приймуть рішення щодо прийняття бюджету. Бюджет, безумовно, ніколи не може бути досконалим. По двом причинам. Перша причина – людська природа. Скільки б не давали, завжди мало. Це я кажу зараз відповідально по тій причині, що в основному таку позицію, і вчора навіть звучала з вуст депутатів, начальників підприємств, бізнес-підприємств, бо я назову, вони комунальні, займаються бізнесом, тобто заробляють гроші і мають заробляти прибуток. А скільки нам дали цю строчечку в бюджеті? Так я б їх сказав, що вам не дали. Це гроші на замовлення, які ваше підприємство може виконати. Тобто вам замовляють як комунальному підприємству прибирання вулиці, очистку дерев, а ви виконуєте цю роботу. Але вони абсолютно забули про те, що є функція бізнес, тобто надання послуг для інших суб'єктів, для інших структур. І врешті-решт вони нічим не відрізняються від того підприємства, по великому рахунку, яке має саме знаходити собі роботу і бути прибутковим, ефективним підприємством. Безумовно, прикро дивитися і боляче дивитися на сьогодні статті по харчуванню. Харчуванню в лікарнях, харчуванню дітей. І це копійки. Безумовно, викликає біль сьогодні стаття на медикаменти, забезпечення медикаментами. Але потрібно говорити також прямо, що це повноваження, які делеговані державою, і в даному випадку місцева рада виступає посередником між державою і, відповідно, державними громадянами, які потребують цих послуг через державні установи, які є лікарні, школи, дитячі садки. Але, знову ж таки, прикро, що саме відповідальність за це лягає саме на місцеві органи влади. І ми будемо, розуміючи її і поділяючи цю відповідальність, вишукувати резерви коштів, в першу чергу за рахунок перевиконання власного бюджету, надходжень до місцевого бюджету, для того, щоб ці статті, які практично нульові, наповнити за рахунок місцевого бюджету. Гострою також є проблема комунальних підприємств.
І комунальне підприємство, серед них самі найболючіші питання – це, безумовно, теплокомуненерго, для покриття збитків якого на 2011 рік потрібно біля 50 мільйонів гривень. Це надзвичайно велика сума для міського бюджету. <clears throat> Можна говорити про неефективність використання сьогодні ліній, по яким іде транспортування тепла, тобто втрати. Ви знаєте, неізольовані лінії. Можна говорити про низький коефіцієнт корисної дії котлів, яким уже більше 20 років. Але для того, щоб їх модернізувати, потрібні великі кошти. І, безумовно, ця робота попереду. Я думаю, що ми будемо шукати шляхи, і держава має їх запропонувати, чи то дешеві кредити, чи то безпосередньо прямі державні кошти на модернізацію даного комунального сектору економіки. Така ж проблема і по водоканалу.